Стрілець Віктор Рубан родом з Харкова. Стрільбою з лука чоловік займається вже понад двадцять шість років. У дві тисячі восьмому році у Пекіні він отримав звання олімпійського чемпіона. Понад рік тому переїхав до Чернівців та почав готуватись до фіналу Кубка України.
Це фінал Кубку України, як завершуючий такий етап сезону. На ньому є можливість ще, там, якщо щось в році не вийшло, там десь в рейтингу, десь якісь там бали заробити. Тут зробити все, що не вдалося за цілий рік. Є індивідуальні, є командні мікси, де хлопчик і дівчинка стріляє. Вчора відбулися вони. І сьогодні командні змагання. Три людини стріляє в команді по дві стріли.
У фіналі серед чоловіків перемогу виборола харківська команда з трьох гравців. Серед жінок перемогла команда з Чернівців. У грі взяла участь заслужена майстриня спорту Тетяна Дорохова, яка у спорті вже двадцять вісім років, майстриня спорту міжнародного класу Ірина Семенова та Ольга Чеботаренко.
Ми завжди виграємо, ми завжди на всіх змаганнях чемпіонатах України або чи Кубках України, або в фіналі Кубку України. Ми завжди у складі чернівецької команди завжди завойовували перше, друге або третє місце. А це в нас якийсь такий, знаєте, період став затишшя, як то кажуть, тишини такої, то ми або четверті, або ми вилітаємо в першому колі. Якось так фортуна була не на нашому боці. Але цього разу, як кажуть, в домашніх умовах, на нашому стадіоні, як кажуть, на нашій рідній землі, ми, ми до цього дійшли, ми цього хотіли, ми боролися і ми впевнено йшли до своєї перемоги.
Тетяна Дорохова – учениця Анатолія Єгорова, старшого тренера спеціалізованої школи Олімпійського резерву. Він одним із перших започаткував заняття зі стрільби з лука у Чернівцях та виховав майстрів спорту.
Не було тут цього виду спорту стрільби з лука. Мені запропонували піти попрацювати викладачем в професійно-технічне училище. Я там почав працювати, ведучи факультативну стрільбу з лука. У мене почали з'являтися майстри спорту, чим здивувало все керівництво, як це викладач фізкультури в П Т У готує майстрів спорту. Запропонували перейти в спортивну школу, і з тих часів ось вже маємо якісь здобутки на рівні України, на рівні Європи і, і світу цілого.
Цьогоріч вперше змагання провели в Чернівцях. За словами головного судді національної категорії Віталія Ярмістого, раніше його проводили у Новій Каховці, проте через повномасштабне вторгнення місце змінили.
Проведення календарних змагань двадцять третього року взяли на себе Львів і Чернівці, так як в цих місцях безпечно можна провести змагання. Географія змістилася, і ми стараємося зробити можливим, щоб спортсмени не втратили, підтримували форму, могли змагатися. Фінал Кубка України – це підведення підсумку завжди. Після нього формується календар на наступний рік, склад збірної і, звичайно, що у наших спортсменів є чітке бажання завоювати ліцензії і представити Україну на Олімпійських іграх.
У фіналі Кубку України взяли участь сто двадцять спортсменів з усієї України. Анастасія Лупашко, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.